Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton.
Сьогодні в руки до нас попала ось така штука. Не всі знають, що це і де воно монтується, бо коли гублять, питають, звідки воно вилетіло і що це таке. А це, друзі, заглушка підсидільної труби, захищає від бруду, вологи та служить як стопор, щоб труба не билася об землю. Замовляв її на AliExpress за чотири двадцять п'ять, тоді як ціна оригіналу дванадцять дев'яносто дев'ять. Опису взагалі нема, лише пише, що вона підходить для оригіналу Brompton. По відгуках жаліються на те, що вона недовговічна і ніби резина не дуже якісна. І ще пишуть, що при складанні сідло трохи припіднімається, але по суті так само і в оригінала. Якщо для вас це критично, то на Алі можна знайти і з меншим кліренсом. І також, якщо шукаєте цей ковпак, не спутайте з ковпаком для карбонових труб, бо, як бачимо в цьому відео, вони трохи відрізняються. Ось так він виглядає в моїй no-name титановій трубці з діаметром тридцять один і вісім і сидить плотно. По вазі різницю між оригіналом ви бачите в себе на екрані. Ну і на кінець підписуйтесь на канал, поділіться відео, бо щось YouTube ледве повзе в порівнянні з TikTok. А всім, хто підписаний, щиро дякую.